Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні хочу зняти на просьбу моїх підписників майстер-клас, такий огляд, експрес-майстер-клас на свій шазюбль. Розказати, як я його в'язала. Думаю, що буде цікаво вам. Може, хтось захоче собі такий зв'язати, то я розкажу, як я його в'язала. І почнемо зі спинки. Так, я розщіпну ті гудзички. І почнемо спочатку зі спинки, як я його починала в'язати. В'язала я його окремими деталями, знизу вгору. Ось так. Тут я набрала 186 петель, тому що в мене, зараз покажу схему, ось така в мене схема, покажу ближче схему. Ось така, я її переписала з Пінтересту. Тут є рапорт, один рапорт, тут дві пірамідки, 20 квадратиків. 20 квадратиків, то виходить 60 петельок. Ну, плюс одна для симетрії і для країв. То я набирала 3 рапорти, то в мене вийшло всього 186 петельок. То вийшло 3 рапорти, один квадратик для симетрії узору, бо тут закінчується, 3 в висоту квадратики заповнені, а тут 2. Значить, для симетрії узору я брала ще один, то вийшло в мене 61 квадратик, то 186 петельок. І я пров'язала, спочатку пров'язала один рядочок стовпчики без накиду, потім почала в'язати вже стовпчики з накидом. І так, один рядочок стовпчики з накидом, один філейна сітка. Філейну сітку, надіюся, ви всі знаєте, як в'язати. Стовпчик з накидом, дві повітряні петлі і в основі дві петельки пропускаємо і в третю робимо стовпчик з накидом. І я пров'язала таким чином скільки? 10 рядів. 10 рядів. І почала візерунок в'язати з третього ряду вже тут. З третього ряду почала вив'язувати візерунок. Візерунок має 28 рядів, так як я в'язала з З третього ряду, то 26 рядів, в мене вийшла ота кайма. Я в'язала, не сказала, що я в'язала з напівбавовни 1650 метрів в 100 грамах. Я в'язала в 4 складення, то виходить 410, навіть трошки більше, 400 з чим-то метрів приблизно в 100 грамах. І в'язала гачком номер 2. І в мене на 186 петельок ширина кайми вийшла, зараз скажу, без обробки 65 сантиметрів. 65 сантиметрів, а висота кайми, зараз скажу, висота кайми 28 сантиметрів. У мене всього шазюбль метр 30 довжина. Потім я почала вив'язувати ось цей візерунок. Візерунок трішки вужчий вийшов, зараз я поміряю. Ну, на кількість петель ту ж саму, 59 см внизу, догори йде 54. Я потім в'язала трошки тугіше, щоб на звуження йшло, бо я хотіла трошки розкльошений, щоб трішечки був. Тож я почала переписала схему. Ось показую схему. Ну, схема вся вже замальована, бо я в'язала, відмічала, бо тут неможливо було розібратися. Я коли почала, перемалювала схему, тут я розділила на квадратики. І в мене 10, кожна секція йде 10 квадратиків в ширину і 10 квадратиків в висоту. Ось так розділено. І в мене вийшло перемальований візерунок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 таких квадратиків. Тобто 70 квадратиків в ширину. І в висоту тут візерунок закінчується, саме візерунок закінчується в 93-й ряд останній. А далі вже навіть 95-й, 95-й, бо тут ще такі трішки йде. І я висота візерунку, в мене сама висота візерунку 76 сантиметрів. Тобто, якщо ви хочете в'язати стовпчиком на ніжці, як то його називають патентним, то вас хіба візьмете півторачку Гачок 1,5, і тоді вам вийде ну, інша довжина, але і ширина вийде вужча. То кому треба вужчий зв'язати. Але якщо такого розміру, як мені, ну то я даю ті розміри, якого в мене є шазюбль, такі розміри і даю. Візерунок перемалювати було дуже складно, я його 2 рази перемальовувала, тому що перемалювати тут було дуже складно. Там схема в Пінтересті вся одноманітна. Ось так ближче покажу, може краще буде видно. Схема чорно-біла в Пінтересті, і перемалювати було дуже складно, бо дуже одинаково, дуже довго я шукала рядочки, дуже довго мені то, ну, було дуже важко. Я дуже довго її перемальовувала, але якось перемалювала. І коли я в'язала перший раз зразочок, я набрала менше петель, не 3 рапорти внизу кайми. І я зрозуміла, що мені не поміщається візерунок в кількість петель. І я тоді набрала більше, але добре, що набрала більше, якраз вийшло те, що треба. Він і трішки такий розкльошений, якраз дуже гарно. І я виділила на ту кількість петель, що в мене була, я виділила візерунок, тобто я від краю відступила 4 петлі, тобто я з перших 10 клітинок я починала візерунок з... Я починала з четвертої клітинки візерунок. Бачите, як в мене йде 10 рядів, я починала з четвертої клітинки. 3 клітинки я не в'язала тих перших. І в кінці ряду я не дов'язувала 6 клітинок. Я якраз в мене отут листочки рози закінчуються, я так відділила собі, відкреслила ручкою і так починала в'язати тут не спочатку і тут не до кінця, якраз щоб мені візерунок вписався в ширину мого шазюбля, в ширину спинки до шазюбля. І коли я почала в'язати перші рядочки тут ще мало заповнених клітинок, то було ще так півгоря біди, а потім я зрозуміла, що я помиляюся, розпускаю, перев'язую, що то є дуже складно і дуже багато, дуже легко помилитися. І я тоді взяла кольорові ручки, і я ось так різними кольорами кожний рядочок відмічала. Зелений рядочок відмітила, Пров'язала, тоді знову відмітила, знову пров'язала і так по кусочку відмічала і так в'язала. Коли починала другий рядочок назад в'язати, брала інший колір ручки, вже зелений, потім червоний. І знову по кожну клітинку позначала і пров'язувала, щоб не помилитися, щоб мені ніде в візерунку не було помилок. І таким чином я пров'язала. Робота йшла дуже-дуже повільно. Особливо спинка. Спинка в мене йшла дуже повільно. Треба дуже багато уваги і дуже зато повільно йде. І коли я пров'язала до пройми, зараз скажу, скільки в мене пройма. У мене пройма 20 з чим-то сантиметрів у висоту. Ну, якщо міряти ось так, надіюся, видно в камеру. Якщо міряти отак, то в мене пройма 30 сантиметрів. Якщо міряти у висоту, то на висоті, зараз, ні, то на висоті 22 сантиметри я почала робити заокруглення на пройму. І зразу почала робити заокруглення на виріз горловини. І так як у мене ще мала йти обробка, то в мене ширина плеча вийшла 1, 2, 3, 4, 5, 6 клітинок. Тобто 6 клітинок, тобто 6 сантиметрів. А ширина спинки, зараз скажу, 54 тут сантиметри вгорі. Так, зараз, бо мені щось... 55 сантиметрів. 55 сантиметрів вгорі ширина спинки. І коли я вив'язала на певну довжину, мені на метр 9, метр 8, вроді би, метр 108 сантиметрів, і я тоді почала робити вже пройму на спинку. Зробила пройму, пров'язала і тоді почала робити скіс плеча. Скіс плеча в мене висота 2 клітинки пішов. Надіюся, видно. Ось закінчується останній ряд клітинок, і тут в мене ще йде вже не повний ряд клітинок, і тут ще менше, тут вже в мене пішов скіс плеча. Ось так.
І так само напереді я робила скіс плеча. Напереді і на спинці одинаковий скіс плеча. Ну і разом з обробкою в мене вийшло ширина плеча майже 12 сантиметрів. З обробкою пройми і з обробкою горловини в мене вийшло 12 сантиметрів, а саме плече 6 сантиметрів. Ось так. І наперед я в'язала, зараз покажу, як я в'язала перід. Так само набирала петлі, так само в'язала кайму. І зараз скажу, скільки я набирала клітинок. Набирала 27 клітинок в мене по ширині. Тобто я в'язала один рапорт візерунка, і один рапорт візерунка, і ще 7 клітинок наступного рапорту. У мене з того боку, де від пройми, то в мене починається візерунок з того боку від початку ряду, а напереді, де планка переда в ту сторону, то в мене закінчується, отут закінчується візерунок, рядочок. Ви собі можете робити, як ви бажаєте. Я думаю, що ви вже собі придумаєте, як зробити, тому що то, щоб знімати попетельний майстер-клас, то просто, я не знаю, <laughs> мені здається, то для мене дуже складно, бо річ дуже велика і в'язати є багато, і знімати, то я не мала такої можливості зняти такий майстер-клас попетельний. Та й думаю, то нема потреби. Тут я напереді я вже візерунок собі імпровізувала, де хотіла, там заповняла клітинки, приблизно, щоб гарно візерунок виглядав. І ось так він в мене зірочки, тут зірочка, тут зірочка, тут, тут, тут. Я собі вже їх робила, де хотіла. Наприклад, дивилася, де в мене вже є місце, де в мене більше пустих клітинок, ставила маркер, щоб не забути, де маю заповнити клітинки, і так відмічала собі маркером, так потихеньку в'язала. Ну, в'язати перід було набагато легше, я вам скажу, бо тому що вже знала, яку мені довжину треба зв'язати до пройми, скільки пройми, перід, то вже не було складно. Тепер на пройму я давала 12 клітинок. 12 клітинок в мене тут є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, 12 клітинок.
І напереді, на виріз горловини я давала, зараз скажу, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 клітинок на виріз горловини. І залишалося в мене 6 клітинок. І догори вив'язувала плече. І все потім обробляла стовпчиком без накиду і зшивала декоративним швом змійка. Тепер трішки хочу розказати, як я робила боковинки. Боковинки в мене є 6 рядів, 7 рядів, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядів, 7 рядів. Тобто стовпчики з накидом, віконечка, стовпчики з накидом, віконечка, стовпчики з накидом, віконечка і знову стовпчики з накидом, рядок останній вже. І я в'язала тут, бачите, в мене йде на звуження, тобто я починала звідси в'язати спочатку з'єднувальними петлями, там, наприклад, ви собі поміряєте, скільки вам на ті рядочки, скільки довжини має бути, скільки у вас буде довжини, скільки сантиметрів ви хочете розширення. У мене розширення починалося, зараз вам скажу, від пройми. Від пройми я відступила 13 сантиметрів і звідси починала розширення. Повністю розширення в мене йшло, зараз скажу скільки сантиметрів, аж до мене розширення йшло приблизно 45 сантиметрів розширення по довжині. Тобто я розрахувала кількість петель, поділила. Я спочатку робила, наприклад, в'язала 3 з'єднувальних петлі, 3 стовпчики без накиду, потім 3 напівстовпчики такі з накидом, але всі 3 петлі разом пров'язуються. І потім коротенькі стовпчики з накидом, і потім вже нормальні, і так йшла рядочок, йшла в мене розширення. Коли я верталася назад, вже віконечками, ну, стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі. Коли я доходила сюди, я тут починала в'язати вже 3 коротенькі стовпчики, потім 3 напівстовпчики з накидом такі, потім 3 стовпчики без накиду і 3 з'єднувальні петлі. І щоб в мене тут не було грубо, не робилося такий, ну, не було отак, як то, <laughs> випуклості не було. Я обрізала нитку і починала вже в'язати звідси.
3 з'єднувальні петлі і 3 петлі на півстовпчики, потім стовпчики без накиду, потім 3 напівстовпчики. І я так йшла на розширення знову і продовжувала в'язати. Коли верталася назад рядочком, тут знову йшло на звуження в мене, і я знову обрізала нитку і починала вже звідси з'єднувальними стовпчиками на розширення в'язати. В кінці я вже в'язала останні рядочки, я вже в'язала, я давала вже потім спочатку по 3 петельки, потім по 5, а потім я давала навіть по 7, а потім по 10. Тобто я 10, наприклад, з'єднувальних петель, потім 10 стовпчиків без накиду. І так, ну, то ви собі розрахуєте, як будете в'язати, розрахуєте, на скільки сантиметрів вам треба розширення, поділите, по скільки вам петельок піде на кожну секцію розширення, і то собі вже мусите порахувати самі, тому що я так попетельно вже не пам'ятаю, як я то робила. Бо я вам чесно скажу, я то не записувала. Я робила все в один день і нічого не записувала, як я то робила, бо мені не треба було. Якщо я роблю швидко, я не записую. А я не думала, що мені прийдеться знімати майстер-клас. І ось тут в мене вже закінчується розширення, і далі йде просто рівна планка боковини. Зішито в мене швами змійка. Я потім все обробляла повністю стовпчиком без накиду, весь шазюбель, всі шви повністю, все повністю обробляла стовпчиком без накида. Де в мене розпорки і краї, то я рачим кроком обробляла, а шви зшивала швом змійка, декоративним швом змійка. Мені дуже подобається той шов, він дуже гарно, акуратно виглядає, таки, додає таку ізюминку виробу, і з виворотньої сторони він ось як акуратно виглядає. Ну, люблю я той шов, він мені дуже подобається. Я ним багато, ну, часто, досить часто використовую його у виробах. Не знаю, що ще вам розказати, <laughs> що я ще не розказала. Ну, розказати то так складно трохи, якби показати, то би було легше, а так розказати трішки складно. Ну, я думаю, що майстриням, які беруться в'язати таку річ, то я думаю, що в'язати вміють і розрахунки вже собі, можливо, зроблять. В Пінтересті схем є багато, може вам сподобається якась інша схема, а не таку, яку вибрала я. Я вибрала рози, вона досить там є, вона Одна і та сама схема є в багатьох тих, є багато тої схеми одної, вибрати там не є важко. Ще розкажу, як я на планці робила дирочки. Ось показую. Я просто робила, коли в мене йшло стовпчик з накидом, тоді я внизу 5 петельок пропускала і в шосту тут набирала 5 повітряних петель і в шосту в'язала стовпчик з накидом. І в мене вийшли просто дирочки такі на планці. І так пришила гудзики рівномірно і все. Тут я робила теж 7 рядочків. В мене, бачите, йде клітинка, і в мене йшла край йшов. Як будете в'язати, зрозумієте, що в мене з краю йшли стовпчики з накидом, щоб не до візерунку самого причіпляти планки, а щоб був край, куди зачепитися. І ось такий вийшов у мене шазюбль, красивий. Якщо я щось не зрозуміло пояснила, то запитуйте в коментарях, але я кажу, я по петельних майстер-класів не зроблю. Я думаю, що початківці точно в'язати його не будуть, бо то є складна річ для початківців. Для початківців то є надто складна річ. А хто має вже опит у в'язанні, то я думаю, що за моїм поясненням зрозуміє все. Тут горловину я обробляла, бачите, просто стовпчиком спочатку без накида один рядочок, а потім в'язала ось так. Два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, внизу дві петлі пропустила, 4 стовпчики з накидом, тоді дві повітряні петлі, знов дві петлі внизу пропустила, знов 4 петлі, 4 стовпчики з накидом. І ось таку зробила планочку до горловини, і потім пров'язала ще один рядочок стовпчиками без накиду, і тоді рачим кроком обробила. І ось так воно в мене виглядає. Виглядає дуже акуратно і дуже гарно. Мені подобається. Я і інші обробки використовую, але в даному виробі мені радший крок підійшов сюди. І він мені дуже гарно вийшов. Плечі теж тут в мене плечові шви змійкою. Декоративний шов змійка тут є. Я теж його обробляла тут стовпчиками без накиду всі краї, і тоді зшивала по тих петельках, зшивала. На каналі в мене є майстер-клас, я декоративний шов змійка. Тож можна подивитися майстер-клас і навчитися так зшивати вироби. Пройму я теж обробляла стовпчики з накидом, з віконечками, знову стовпчики з накидом і рачим кроком. Ось так обробила пройми. І все. Я думаю, що досить зрозуміло пояснила. Для опитних майстринь, то вони собі раду дадуть, а для початківців то знімати цілу річ, я вже другий раз такої в'язати, я вам чесно скажу, не буду, бо то є річ складна і в'язати її є нелегко. Нелегко, бо тут дуже важкий візерунок і ряди не повторюються, ти кожен ряд, кожну клітинку мусиш пільнувати, то є досить складно і досить багато часу дуже витрачається на вив'язування такого візерунка. Ну, я надіюся, я все розказала. Дякую вам за увагу. Надіюся, що вам все буде зрозуміло, що хто хоче в'язати, що собі вже зможе придумати, як зв'язати таку річ. І до зустрічі! Всім па-па!